Всім привіт! У нас Audi A шість. Той, хто кричить, Audi брати не буде, ваг. Ну, з такими пошкодженнями можна брати, але все рівно є що порозбирати. Е, по пошкодженнях у нас крилишко, алюміній. Її розбирати треба, бо е, лопнувши тут крило. Ось, лопнувши, треба буде заварювати. Плюс оце рівняти треба, знімати фару. Це все так само, цього я не бачив на фотках, бо по фотках. Мені це оцього, це треба буде рихтувати. Далі по капоту один тичок. Зараз на світло, на світло. Оп. Один тичок, ну і вон другий тичок. То вроді би все, що мені показали. І це крилишко так само має в нас ось пошкодження. У нас щоб там лопнув, що нічого не було. Не знаю, не видно вроді би. Чи є, чи ні. Ого. Лопнувши крило. Ого, то в мене роботи тут з нею буде. Бо це ж його там звідти заварити. Алюміній. Крила будуть робитися на машині, ніхто їх знімати не буде, то багато всього. Ну та й отаке. Тобто бампер, фари треба знімати. В будь-якому випадку. Тому займусь зараз розбиранням. Та й це. Ну, тобто з такими пошкодженнями ще можна <laughs> ваги брати. І то я зараз позвоню людині, може вільна, хай приходить, розбирає. Щоб я тут не ковирявся з тим всім ділом. Ось. Та є таке. Така буде робота, покажемо. Покажу, як я працюю з алюмінієм. Ну що покажу, що, що вийде. Та й все. Вивісив колеса. Ну, щоб їх не знімати. <laughs> Е, Там, получается, перемичка, два домкрутера. Блин, получится показать. Не. Ось. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Це цей стабілізатор так брикається. Зараз ми трошки за це, щоб е, не цей. Зараз трошки. Е, ось. Е, зняв. Ну, понятно, видно, розібрав. Все, зараз зняв клему з акумулятора. І будемо приступати щось робити. Я кажу, я думав, що ну, тут таке, о, а тут трошки більший буде прикол, бо там ото трещина та з-под низу така трошки, ну не трошки, добряче воно, ну, набагато гірше, ніж що. Ось. І, ну, зараз підготовлюсь, щось будемо стукати, дивитися.
Так, ну що, по- по- поцьопаємо трошки. Підрівняємо тут, а тут, а потім на ту сторону там, а потім вже в кінці займаємося сваркою і спотерними роботами, мабуть, що так. В Ауді жорсткий алюміній. Ну, його треба гріти добряче.
Так, поки що у нас ось такий результат. Ну, якби треба ще отут подивитися. На руку, то воно взагалі все класно зараз. Але тако по чуть-чуть підблікую. Зараз вихолоне, ще, ще заварю. Тоді будемо по фарі. Ага, це, мабуть, ямка. Якось так. Але воно практично не відчувається, скажу. Ось таке треба буде трошки ай, проявити. Та й, я думаю, тоді чуть-чуть підправити. Алюміній жорсткий на цьому, на Ауді. Другий раз треба дуже добре гріти, бо давно я робив таку А шість, це виходить. Це шостий кузов вроді би. Е, чи це сьомий? Ні, це шостий. То да, там алюміній жорсткий, треба добряче гріти його, щоб він рівнявся нормально. Так, якось так. Поки тут так, зараз проявлю по те все, щоб теж вже ж не навалювати того відоса стільки. <laughs> Проявлю цим напильничком зараз пройдемося, царапнемо, що де. Та й буде добре. Так, ну вроді би по площині. Ну не вроді би, а то вивів повністю. На руку взагалі нічого не відчуваю. Так само брав лінійку по кантах, по тому всьому. Добре, зараз буду заварювати. Ну, відповідно, якщо воно десь покрутить, чи ще щось може бути таке, що десь втягне там, то треба буде ще. Хоча то не треба, бо ці крила жорсткі. І це ось у нас тут тріщина. Я її зараз розчухав. Ну, зараз це, зараз будемо пробувати її заварювати. Та й якось отак, щоб хоча б одне крило зробити за три дня. <laughs> Жартую. Жартую, треба зробити машину, постаратися за день просять зробити. Ну чи не просять, ні, питали, чи до вечора зробити. В принципі, побачимо.
Так, заварив, запаяв. Отут пропаяв так, щоб аж звідти, ох, добра така ця ковиляха вилізла. Е, а це, коротше, ну от, е, полінився нормально десь зачистити масу вцепити. Цепляв тут, а вона з'їхала. Коротше, дуга там проскочила і зробила кратерочок маленький, навіть не отвір, нічого, але напаяв просто, щоб не цей. Ну, наварив. Того, <laughs> ну, буває таке, та це кажу, це. Е, зйомка забирає час, а час то йде. Я поки це знімаю, поки підготовлюю, щоб потім вам показати. Бо так я б тупо ставав би і собі працював би. Ну, так само ж показати когось, як хоч приблизно воно, як я його ремонтую, щоб отаке о. Е, машину застелив, завісив. Все повністю. Е, хто дивиться відоси, чув не, не, раз, не раз від мене, що алюміній зараза така летить, що просто капець. Того закривати треба по максимуму, контролювати це все діло, бо то, ну, мало то летить, він гарячий сильно. Ну, так як і метал, але алюміній. Та коротше, алюміній взагалі жесть. Метал не, не лишає таких слідів від своїх, е, як летять бризги там на фарбі, на тому всьому, метал так не лишає. Ця зараза палить все. Того мушу закривати. Все, зараз зачищу, гляну, чи все добре. Я думаю, з цією стороною буде все добре. Ну, типу. Не знаю, зараз візьму болгарочку в руки. Макітоса, макітоса візьму в руки. Чурхану і все. Так, ну з цією стороною, я думаю, закінчу. Потім бампер притулю, побачу, що воно тут, бо ж він взагалі не в зазорах був. Получиться зробити, зроблю, не получиться, за зазори заказано не було. <laughs> Ні, ну всяке буває. Є люди кажуть, а на що ти чіпав? Все, тут просто шикарно. Ось. Ну, не знаю, як для мене це. Зараз на цю сторону. Ну, тут такий самий процес зараз буде. Напільник, підкладочки, вистукаю, тоді далі буду. Е, ну, що думати, пробувати ту тріщину заварювати. Тріщина противнюща. Фонаря не взяв, вона починається ось. І пішла туди. Ну, хоча що, для полуавтомата це все проблем нема. Нема. Нема, нема, нема. Тут проблем таких великих, в принципі, думаю, завариться. Головне, то все без камери робить, бо на камеру <laughs> тільки включаєшся я, то заліпло, то те се, а тим більше там з-под низу. Ну, ще є варіант звідси, якщо я роздивлюсь, розчухаю, то я можу більшість звідси проварити, головне, щоб з проваром було туди, де все зачиститься, яка різниця, наоборот, ще краще буде.
Та й отак. А тоді вже візьму спотер да смикнем ті чудики на капоті, ямки шпотером по алюмінію. О, я думаю, то якраз то покажу якраз. А це, ну це зараз я стану зроблю так. Ну, щоб це, бо те саме ж кажу. А вже по спотеру, хто кому цікаво, той подивиться, як спотер працює по алюмінію, та й якось отаке. Так, ще ж покажу, щоб може хто буде робити. От старіша машина, там якісь герметики. Ну і крила вже такі підуставші, тобто його мусив розчухувати. Видно, де тріщина. Е, мусив розчухувати, бо не дало би ні знизу варити, ні це. Зараз будемо варити. Тут постукав трошки. Єдине, що зараз ще проконтролюю арочку, бо мені здається, що її тут втягує туди на, на тріщині. Треба буде, мабуть, перебити його сюди. Бо як варю, то може отут зробити. Да, воно так якесь. І показує мені на це. Ну, так. Та й отаке, того <clears throat> кажу, треба розчухувати, потім те все треба буде позастеляти там, щоб не, нічого ніде не полетіло, та й іскри. Підкрилка закрити, те все. Тоді можна буде щось пробувати варити. Зварювати алюміній. Бо варять борщ на кухні, як то кажуть. Ну таке. Тому зараз дочищаю, дорівнюю і спробую варити. Крило закінчив, бампера притуляв. Ну, щось виходить десь понизу добряче бампера так топирить. Я не знаю, що з нею робили. Ну, я кажу, якщо в мене не вийде його натягнути туди в зазори, е, ну, краще, чим було, значить так і буде. Я ну, не буду тут розбиратися, що в ньому не так. Тим більше, що воно зібране все, з чого попало. Там так само все на хомутиках, і бампер той на хомутиках тут був, плюс саморези вже ці. Коротше, вже тут рука майстра присутствувала і якби, ну, в мене на те замовлення, по-перше, не було, по-друге, це. Це я так пояснюю для тих, що о, прийшла машина, вона має звідси конфетку. Ні, робимо те, що замовляють. А далі, і те, що замовляли, бо я ж розраховую час на роботу з даним авто. Стоїть інша робота. І того це є така штука. Так що, коротше, менше з тим. Мабуть, до спотера діло не дійде. Я взяв, зняв обшиву.
Да, тут хоч і стоять там підсилювачі, але трошки доступ. Ну, до цієї, е, принаймні є, я вже навіть її трошки підняв, оцю одненьку. Блін, я паршивий. Отак. Ось. Я зараз потихеньку буду їх піднімати, там викрутками, тим всім підігрівати. Ну, з цього я не знаю, аби хлопуна не вийшло, бо тоді прийдеться доставати, як я кажу, динозавра, тобто тіга, щоб всадити, ну, типу, нагріти. Е, щоб стягнути хлопуна, щоб хлопуна не було, стягнути метал. Е, тігом дуже добре стягується. Дивіться, по... в якихось відео я показував раніше. Е, якщо <laughs> треба буде, ну тут показувати, то і тут покажу, але думаю, до того не дійде, бо дуже страшно, не хочу того робити. Е, та то багато роботи, реально багато. Таке, от зараз е, попро-, попробую я їх повитягувати, ці м'ятинки. Ну, а далі будемо, якщо вийде, зберу, покажу результат, що в нас вийшло взагалі з автомобілем. Ну, ще кажу, що з капотом. Я просто відчуваю, що прийдеться добряче ще по... <laughs> це є. Позайматися з йому, покохатися, позайматися якось отак. Так що <laughs> я працюю, а ви не переключайтесь. Так, ну все, в принципі, з капотом погрався. Да, тут ось ця вм'ятина дуже розтягнута така була, але нема ні хлопуна, нічого. Тут взагалі вийшов в ноль практично. Але ну, все рівно на світло, щоб було б дивитися, отак, нічого не видно. Так було видно, що чуть покосно. Капот покраску, самі бачите, який. Тобто це не, не для П Д Р було. Ця то була більше, тут, звісно, да, навіть от чуть-чуть таке гостреньке, але то воно єле-єле, якщо вже туди самим нігтем за це по лінійці. Я знаю, як вам показати. О, там типа слой на фарбу світиться. Тут. Ну, тут взагалі нічого. Тобто є, бо ну, за це трошки шліфував, туди-сюди треба було. Та є таке, все будемо пробувати набирати, глянемо, що у нас вийшло. Що в нас за автомобілька виходить? Попробуємо там бампера гарно. Просто коли його ставиш, ті провода всі там, які висять не на своїх місцях, вони десь один попадає туди-сюди. І воно починає підклинювати. І так, мабуть, його і закручували, що геть порозтягували отут ці місця, того він і торчав. Зараз ми трошки продивимося туди-сюди. Ну, постараюся це якнайкраще зробити, а там вже як вийде, бо теж таке чувство, що це горіло щось біля неї. Ну, це теж приплавлене. Ну, це таке буває. Е, збираю.
Е, Зібрав, наскільки то можливо, плюс-мінус, що було добре. Кажу, тут на бампері оця сторона щось так е, впирається там все. Я кажу, скільки міг, його пару раз так відтуляв, попасти. Це ж наживити ще того болта, ну воно все рівно притягнулося. Ну, зараз набагато краще, ніж було. Таке, але все рівно, от кажу, от в напрязі парктронік чогось. Я не знаю, я його ж не збирав, цей бампер, взагалі без поняття, там половину кріплень немає того всього. Я не знаю. Тобто, в мене задача була зробити два крила, капот. Ну, супутственно, це виходить його зняти і це все. Так, тут все в нас стало рівненько. Тут сильно торчав, торчав крило, торчав. Тут все заварено, все теж гладко, рівно. Ну, попередку теж зазори нормальні. Нормальні. І, ну і тут теж все ж добре. Єдине, що кажу, є трошки. сім сім, мабуть, якби виняти все, то він би тако туди тільки шльоп наліз. Плюс знизу там просто на хомутах він тримається, тут немає нічого. Ось так. Ну, капотик зроблено, все. Все добре. Тобто, така була робота на деньок, як то кажуть. Робота на деньок. Взяв, зробив, да, правда, мокрий весь, бо не відходив туди-сюди, поки в яму, поки з ями вже. Налітався, як, як молодий. <laughs> Біля неї, але таке взяв, зробив, віддав, да й вільний, як то кажуть. Все, дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. Слава Україні. До нових зустрічей.